Всім привіт! Shorts про все, про тарифи, про пенсії. Ну, короче, тарифи. Получили ми за світло. За світло і за опалення, це, знаєте, це не пенсія людини простої, це три пенсії, да. Тому вирішили повідрізати розетки. Я говорю, ну до чого ми можемо дійти? Такі тарифи, ну просто варварські для простих людей. Ми не сильно так світло те використовуємо. Ми не Кім Кардашян, яка використала більше двохсот тридцяти двох мільйона галонів води, і за це її штрафували, і пожар Каліфорнії, і за таких, як вона, в неї гідранти були сухі. Ми так не ведемо себе, у нас нема чим за це платити. Ну, тарифи, я вважаю, на світло і на тепло, на опалення просто жалюгідні. Я вважаю, це у нас був найменший тариф, коли у нас вимикали світло. Бачите, скільки треба вже покрасити. А ви як ви з цими тарифами виживаєте? Вже не знаю, на які роботи записуватися, щоб проплачувати звичайну двокімнатну квартиру, стандартну, п'ятдесят два квадратних метра. Вже думала виписатися. Так якщо я випишуся, перепропишусь десь там, ну неважно де, то мій чоловік буде платити за зайве, вже і тут нас підстігнули, да? За зайву площу. Немає в мене поки що субсидії, на жаль, тому що офіціально я ще не пенсіонерка, я ніхто, знаєте, ото в повітрі. Ем, тому ми оце платимо, єле витягуємо, я ходжу на роботу, витягуємо квартиру. Ну такі тарифи не повинні бути. В нас скільки атомних електростанцій в Україні ще працюють, і у нас такі, я вважаю, драконовські тарифи на світло. Що в нас мало електроенергії? От скажіть мені, мало? Ну за газ би я ще... Так ще й на газ скоро будуть тарифи такі, що борща не звариш. Ну, тарифи не для простих людей. Для отаких, як Кім Кардашян. Їм все одно, скільки світла палити. Вже перейшла, люди добрі, перейшла вже замість плойки для волосся на свої студентські термобігуді. Отаке життя воно. Всім всіляких гараздів. Підписуйтесь.